Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Что обсудим?
Э, Обсудим э, персону, которая находится у вас за спиной, Джохара Мусаевича Дудаева, мир ему.
Ага. Так, расскажите, что вы хотите э, рассказать. Потому что я ничего не знаю, я только, у меня это, это тут брат, тут брат сидит. Тут это его место. Я просто пришел.
Э, э, ну, не надо так.
Я просто не, я ничего не знаю.
Я тоже немного о, не- о нем знаю.
Я не, не политики, мы люди маленькие, политикой не интересуемся.
<laughs> Вы, наверное, насмотрелись, короче, этого Дмитра Апостола и типа вне политики, да?
А, да. <laughs> Да, и э, мы, да, и политикой занимаются политики, а, с, а сексом сексологи, да.
А вы, походу, тоже с Украины, да? И я ж тоже с Украины, понял, да?
Поэтому, <laughs> поэтому да.
Ну, ну да, я понял. Ну, мы друг друга поняли.
Да. Да.
Я к чему веду? Джохар Мусаевич Дудаев — это о, большая личность, э, в моем понимании, только в нынешнем мировоззрении ему не, ну, короче, пока что не дают ему такого, блядь, обозрения, которого он заслуживает.
М. Ну, я, я, извините, что перебью, добавлю. Мне кажется, что в современном мире э, его молодые чеченцы, д- спе- э, так сделана пропаганда, что они даже его не знают и не узнают, и не помнят, кто это. А вы помните, хотя, хотя вы тоже выглядите мол- молодо.
Э, э, Это все правильно сказано, потому что я когда-то учился в Полтаве в медицинском, в медакадемии, и у меня был одногруппник, но он был на там девять лет у меня- от меня старше, и он рассказывал вот это э, последнюю чеченскую войну, как она у них происходила.
Мгм. Мгм.
В то время я какой-то был, ну, до этого я ездил в Россию на, там, на заработки, туда-сюда. Э, Ну, скажу честно, я был в какой-то мере там, типа, имперец, натаскан на эту всю, блядь, Россия великая. Потом, пообщавшись с этим Рустамом, короче, я немножко пересмотрел э, свою, ну, это еще все до Майдана. А потом немножечко книжечки почитал, а потом понял, что нихуя себе струя, да ребята, что-то не в ту сторону, короче, ветер дует. Вот и все.
Ясно. А ви в якій країні зараз живете?
Е, В Фінляндії.
Фінляндія. Е, хоро- хороша країна. Подобається?
Е, я тобі скажу так, що мої наміри такі, що максимум, максимум прожити тут п'ять років і повернутися в Україну.
Зрозумів.
Е, але взагалі, е, те, що я спостерігаю, те, що відбувається в моїй країні, е, в цю країну я не хочу повертатися.
Угу.
Незважаючи на війну, е, наприклад, от там, ну, війна не війна там, але те, що відбувається, це беззаконня.
Угу. Угу.
Е, Мене це не влаштовує. Я останні сім років проживав в Євросоюзі, і я привик до верховенства права.
Угу.
І, ну, я розумію, що я в Україну, наприклад, повернуся, мені якийсь там мент там закине що-небудь в карман, все, я приїхав, або навпаки. А от е, буквально вчора чи позавчора, чи коли це була там така курйозна ситуація, що діти там олігархів їздили там по Майдану на своїх майбахах.
Угу.
Ну, тут такого немає і ніколи не в житті не буде.
Угу.
От в чому різниця, розумієш? Ну,
Зрозуміло. Так, друзі, я хочу пройти далі. Вибачте, що я скіпаю. Я сьогодні не готовий багато слухати, а у висновку мене трохи мучить це все. І дивіться, ще момент, що я хотів, я хотів проговорити. А, коли я сьогодні дуже спішив додому, бо в мене закінчилось, в мене було чотири зустрічі, і я з третьої зустрічі, їх, з другої зустрічі уїжджав додому, мені терміново треба було додому. Вчора, вчора, не сьогодні. Мені довелося сісти на таксі, хоча я, ну, мав їхати на тролейбусі, я сів на таксі, і молодий хлопець сказав то, що я почув, то, що я знаю. Він сказав, під час... було класно, як колись ми, каже, грали, бо ми розговорили, що я грав е, з другом по, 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 під'ї... по, цих, по дворам грали на гітарах. Він каже, ти знаєш, ми теж на фонтані завжди грали на гітарах з хлопцями. Це було так класно, зараз війна, ми це все, все сіре, ніяких розваг, нічого нема, каже. Я так мучаюсь, я кажу, я тебе розумію. От. Ну, молодий хлопець, йому там до двадцяти п'яти років, цьому таксисту було, до двадцяти п'яти. І я кажу, я тебе розумію. І от коли діти олігархів їздять на майбахах, я їх не, ну, не вигоражую, а просто розумію, що їм скучно. От їм, їх так по-своєму давить війна. І вони такі думають, давайте організуємо щось, хоч щось, типу. Ну і от вони щось там організовують, їм стає не скучно. Е, я більше схиляюсь до того, що це так влаштовані люди. І ми, от, живучи три роки в війні, це мало хто розуміє, в повномасштабній війні, я маю на увазі, мало хто розуміє той, хто виїхав, да, хто не в Україні.
Ми просто не можемо собі дозволити абсолютно все, що стосується розваг, і таких людей багато. І навіть оті багатії, вони теж часто, дуже часто себе мучать, бо вони жили в прекрасному, де мір вседозволеності. І тут наступає війна, вони бояться осуду суспільства, так влаштована психологія. Вони в ничку якусь хуйню роблять, ця хуйня викривається, і це показують на загал як щось дуже погане. Розумієте? Але це психологія людини, бо вони мали все. І тут їм війна каже, ні, чувак, ти тепер все мати не можеш. Е, повірте, і мене це теж стосується. У мене є друзі, яких не взяли на фронт. В одного так само, як я, списаний, двоє з броню на даний час, бронь. Ми ні разу не пішли в ресторан за весь час просто так. Коли питання, давай ми прийдемо до тебе, я кажу, пішли в ресторан. І ви знаєте, чому вони не йдуть? Не тому, що дорого. Їм, ну, вони можуть дозволити, я собі, я так думаю. Ми могли б скинутись по триста гривень, посидіти в кафе чи в ресторані і випити пива і з'їсти щось. Вони просто не йдуть, бо війна. От вони психологічно, їм всім важко. І ми не йдемо в ресторан чи ще кудись, як могли це зробити колись. І все время, коли не йдемо в ресторан, то вони хочуть зустрітись, і вони починають думати, де зустрітись, і всі шляхи ведуть до моєї квартири. Понімаєте чому? Це тільки я хочу. Бо я в Києві бачив ресторани. Я хотів би з друзями посидіти в такому закладі. Мені цікаво. А їм уже ні. От ця війна, вона вплинула, бо ми до повномасштабки, ми завжди кудись ходили. У нас завжди це було, це як було прям, ми ходили навіть в якийсь пивбар такий дуже старий тут на, на районі, чи якийсь такий незграбний, знаєте. І ми ходили щотижня. Він, він там друг чи друзі п'ють пиво, а я п'ю е, безалкогольне завжди. Ну, бувало дуже рідко алкогольне. І, і от у нас цієї традиції взагалі не стало. Я взагалі не зустрічаюсь з друзями. Останній раз вони мене запрошували до себе додому на Новий рік. Я не прийшов. Не, не хотів, мені, в мене не було такого настрою, щоб туди йти. І коли я не хочу, то я не йду. Я вам про це казав. От. Або коли мені погано, то я готовий втікти. Але люди, вони такі якісь соціальні е, створіння. І коли я хочу йти, мої друзі можуть не пускати мене. Ну, я думаю, ви стикались з таким похожим, чимось подібним. Так, друзі, в нас ще є три години. Рівно три години ми посидимо Е, якщо комусь цікаво. Я хочу, щоб ми одна аналоговнет напише, це взагалі прикольно. Е, Blenderizm, я думаю, спить, бо, бо вже чотири тридцять, що тут робити, не знаю. Він сам це розуміє. Я не хочу, щоб моя Україна жила хоч... А, я хочу, а я хочу, щоб жила хоча б як Польща. Е, дивись. Дивись, от коли ти дівчина, да, ну, дівчина, жінка там, то до тебе питань взагалі немає. Е, а він казав, да? Що він пішов? Я не бачу. На добраніч я пішов, а я не бачу, да. До тебе питань немає, ти жінка. Е, ти маєш право жити, де ти хочеш, і держава тобі дозволяє. Питання є до того, хто виїхав за хабар. Да, якщо він виїхав, бо в нього інвалідність, це одна справа. Якщо він виїхав, бо йому зробили бронь чесним шляхом, це одна справа. Ну коли він виїхав, ну якась там бронь, що йому дозволили виїхати. Ну коли він виїхав, перепливаючи Тису, шукаючи шляхи, платячи десять тисяч євро, то це погано. Е, кожен, який тут сидить в рулетці, який виїхав, буде казати, що він туди виїхав там десять років тому. І він має право, і він же, він же ж. Але дивіться, мені, ну, давайте так. От кого я більше буду поважати, е, я як українець, якого, ну, в мене інвалідність, я хочу, щоб мене захистили. Знаєте, кого буду більше поважати? Той, хто живучи в Польщі, руки в ноги і сюди приїхав і сказав, я буду захищати Україну. І навіть, на жаль, він загинув, чи втратив руки, чи ноги, чи здоров'я взагалі. Але я його дуже поважаю. І мені дуже прикро, що так. Но, або якщо він нормально буде мати здоров'я після всього, хоча що таке нормально, з психікою взагалі всі, всі абсолютно не будуть дружити. І от я його поважаю набагато більше, ніж того, хто каже, а я сім років вже там живу, я свою країну не люблю. І мені це так неприємно, тому що, тому що вони приходять жалітися мені на мою країну, так само, як я приходжу росіянам жалітися на їхню. Бо я тут не Яценюк чи не е, цей Ярмак, щоб сидіти і слухати, як він, як він мою країну не поважає. І мені це дуже болить. Я свою країну дуже люблю. Я люблю е, тому, що в мене є віра, що все зміниться на краще. І колись буде система в Україні зовсім змінена, сама система, то, про що я часто говорю.
І з одної сторони, там мені печально, що мене дивляться діти. А з другої сторони, це прекрасно, що вони дивляться, тому що вони чують мої ідеї, що треба змінювати систему. І коли вони будуть серед влади, хтось з них, хтось прийде до влади з тих дітей, хлопчик, який мене дивиться в дванадцять років зараз, коли стане дорослим і захоче піти у владу і щось змінити. І в нього вийде. І він стане умовно президентом України, наприклад. І він прийде і скаже, тут треба міняти систему. І він взяв і поміняв систему, правда, це було дуже важко і так далі. І він це зробив там, як, наприклад, як в Польщі Лех Валенса. Але, знаєте, ми повинні пройти якісь періоди. У нас держава молода, ми поки що найдовше тримаємось, бо У Н Р, якщо це українська держава і наша держава, ми зараз довше тримаємось як держава. Це треба теж розуміти. Бо на фоні Фінляндії, на жаль, нам ніхто не давав права розвиватися, бо в нас були завжди москалі, які мішали нам жити. І це треба розуміти. А багато хто не розуміє, коли питання доходить, що я типу не знаю історії, наприклад, то, то я щось знаю, якісь моменти, якісь ідеї. Я розумію, як це формується, як воно переформатовується у сучасність. Я все розумію. І, і я вірю, що ці розуміння хтось також буде мати. Або, наприклад, великий, ну, відомий блогер Станіслав Чумак, який говорить ті самі ідеї. Він теж комусь скаже ці ідеї, і якась дитина так само, дванадцять років, зараз його дивиться. І потім ці ідеї ця дитина буде вносити в державу. І є шанс це все змінити, проходячи великий важкий шлях нашої держави, становлення е, і ну, спроби всі, всякі будуть різні. Да? Багато буде перемог, поразок, знов перемог. І таким чином ми як нація, як держава будемо існувати і укріплюватись. І я в це вірю. І, наприклад, е, ну, ваш син чи ваша дочка, яким зараз там комусь шістнадцять, комусь дванадцять, комусь двадцять років, доживуть до часу хороших, ну, хорошої держави. От я так це бачу. Е, чи повернеться цей чоловік через п'ять років?
Ну, він натякнув, що поки війна, він не повернеться. Ну, а типу, а, а тоді навіть не знаю. Е, чи це, ну, знову ж таки, мені образливо чути. Тому що я усвідомлюю, що він бере цих п'ять років як зазор, поки є війна. Хоча він каже, що йому там в Україні щось не подобається. Людина, мені не подобається в тобі те, що ти в Фінляндії, мені багато що в тобі не подобається. Що ти звідти наблюдаєш і маєш свою думку, і ти не любиш мою державу. Вона дійсно переживає важкі часи. І зі сторони ворога, і зі сторони внутрішнього ворога. Але коли ти приїдеш на готовеньке тоді, да? Тобто тобі зроблять все, і ти тоді приїдеш, то як я маю, чому я маю тебе нормально оцінювати? З одної сторони, він зберіг собі життя, живе нормально в Фінляндії. Я питаю, як тобі в Фінляндії? А він каже, ти знаєш, хочу повернутися в Україну, але через п'ять років. Значить, йому в Фінляндії щось не подобається. О, слухайте, може це в ньому проблема, може йому в собі щось не подобається. Може там, де він є, там погано, а там, де є, там, де його немає, там хорошо. А я хочу жити за принципом там, де я є, там хорошо, там добре. Тобто там, де я є, там добре. А в нього такого принципу немає. І може проблема в ньому тоді, а не в Україні чи в Фінляндії. Він нічого не сказав, що хорошого в Фінляндії. Це було дивно. Тому от такі роздуми. Я подумав, я зафіксую це.
Наше життя це стрім, Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.